Привіт, мої кошенята! Рада вітати вас на своєму каналі. Не забудьте підписатися та обов'язково поставити лайк. Трішки буде таке нарізане відео, тому що забула записати вам вступну частину, тому погнала дивитися далі. Кошенята, приїхала до свого косметолога Юлічки. Юлічка. І зараз будемо робити процедуру. Розкажи, будь ласка, що це за процедура?
Це буде біоревіталізація, будемо заповнювати шрами та рубці після акне. Процедура не дуже приємна, але результат після неї дуже гарний.
Да, тому буде сьогодні мене колоти, але я не боюсь. Головне результат. А то таке, переживемо. Тому зараз лежу, бачите, буду трішки заморожена для того, щоб не така була чуттєвість. І будемо підглядати, як взагалі проходить процедура, і потім вам розкажу, які у мене будуть враження після цієї процедури. Хоча я, в принципі, знаю, тому що я щось таке подібне робила, тому буду ділитися з вами результатом обов'язково. Ага. Ось так виглядає зараз, бачите. Ну нічого, все пройде. Ну що, кошенята, я вже вдома. Зараз ось так виглядає моя шкіра. Ось так, да, ця сторона у мене найбільше така, знаєте, має постакне, тому над нею більше треба працювати. І тут же теж є такі колотні рубці, якими просто кремчиками, ну, взагалі ніяк. Я зараз проходжу також лікування кремом, ефазелом, його тільки призначає лікар, тому що цей препарат, він дуже сильний і дійсно працює класно. Мені подобається, що менше стало висипань, і по малесенькому кроку також висвітлюються ось ці постакни. Але постакни, вони вже мають, знаєте, такий кратер, який треба лікувати вже більш дієвими процедурами, уколами, ну, пілінги ні, але ось більш всього уколи і саме спрямоване на ось цю ямку. Тому ось так і все зараз виглядає вже, в принципі, ввечері, я думаю, буде більш-менш нормально, а завтра вже можна буде жити своїм звичайним життям. Просто треба перетерпіти всю цю процедуру, тому що процедура дуже болюча, мабуть, 10 з 10 по болю, по відчуттях, але я людина, яка взагалі не боїться голки, я перетерпіла. Головне правильно дихати, головне думати про те, що тебе буде очікувати в майбутньому, яка красива шкіра, і це може все витерпіти. Тому, якщо ти дійсно хочеш, знаєш, красиву шкіру, кремчики кремчиками, але все ж таки треба рухатись більш глибше, глибше, для того, щоб відновити клітини своєї шкіри. Тому будемо дивитися результат, буду вам все показувати, як буде відновлятися моя шкіра. Ми вже перед цим робили 3 процедури екзосоми. Також вона спрямована саме на шкіру, на постакне, рубці ось ці всі.
Не скажу, як на самі висипання, але просто з тоном шкіри може попрацювати дуже добре. Мені сподобалася ця процедура, я її буду робити також з періодичністю, буду дивитися, як взагалі по відчуттях, чи робити, чи не робити, будемо вже з косметологом це все коригувати. Всім привіт, привіт, привіт! Сьогодні записувала вже відео для інстаграму, впевнена, що воно вже буде. І хотіла би вам поділитися своєю новинкою. Я давно мріяла купити собі якийсь тон із люксового сегменту, для того, щоб, знаєте, дійсно відчути цю різницю, чи варто купувати за ці гроші, чи не варто купувати. І перед тим, як вирішила купувати, пішла в Брокард, думаю, так, протестую. І тут просто, знаєте, як от треба було саме піти до цього стенду, тому що напередодні у блогера одного я, у хлопчика, до речі, підгледіла те, що він казав, що ця косметика, вона дійсно класно працює. Тому що до цього я думала, можливо, Dior щось взяти, можливо, Clarins, але все ж таки, от, мабуть, так зійшлись зорі. І приходжу в Брокард і бачу, що знижка мінус 40% на всю косметику. Думаю, ну все, це точно зірки 100% зійшлись і треба купувати. І перед тим, як купити щось, обов'язково треба наносити. От прямо на все обличчя. І мені що сподобалось консультанту в Брокарді, просто, по-перше, це в Республіці. По-перше, можна сісти за столик окремо, де ти сама, тобі гарне світло, тобі дають чисті пензлики. Угу. Ти можеш спокійно собі обробити руки, нанести макіяж, подивитися під таким кутом, під таким, під сяким, і потім вже вирішити, чи купувати собі, чи не купувати. Я таке зробила. Я вибрала два тони, нанесла на одну сторону і на другу сторону. Зважаючи на те, що якби ходила я цілий день, моя шкіра не в ідеальному стані, і тон ліг перфекто. Тому я вирішила одразу купити собі ось такий тон від Lancôme в 005 відтіночку. Він має такий, знаєте, трішечки сяйва, тобто не сильно не виглядає обличчя нібито як млинець, тому я скажу, що мені дуже сподобалось, як воно прикриває, середня має щільність. Мені сподобалось, як він лягає на шкіру, от реально нібито це друга шкіра, ідеально, без якихось комочків, тому що напередодні у мене був тональний крем від Kiko, і він лягає трішечки як маска, і плюс через 4 години я маю вже просто якісь скомчення на обличчі. Тобто, знаєте, воно нібито якось так скачувалось, а ввечері взагалі можна вже і не бачити мого тонального. І скільки би я не припудрювалась, скільки б я би ще не додавала, то взагалі капець, наслаювати його не можна було.
То від цього я в захваті, я його протестила 2 дні спеціально, щоб, знаєте, вам розказати дійсно нормальну інформацію, а не те, що я нанесла і сказала вау. Тому що коли ти наносиш спершу, в там 30 хвилинах після нанесення виглядає все ідеально, а вже в носці всі недоліки виходять. І, звичайно, я купила ще такий серум, консилер теж від Lancôme. Був по знижці, мінус 40%. Я скажу, що єдине мені не сподобалось у мене в 120-му N відтіночку ось цей пензлик. Він, зараз камера сфокусується, він має достатньо такий нем'який ось цей, знаєте, пензлик, не пензлик, мені не дуже сподобався, трішечки жорстковатий. Я би хотіла щось ніжніше, щоб було приємніше наносити. Тому краще такий, щоб був як від м'якенький від блиску для помади. Але вже ж таке, то з цим можна змиритися, це консилер тільки під очі і точечно на якісь висипання. Тому зараз він на мені, до речі. Я вчора була на біоревіталізації і бачите, що у мене не зійшли мої такі точечні не прищі, це не прищі, там, де були проколи. Тому сьогодні я все це красиво замазала, тому що у мене є робота. У мене сьогодні свято достатньо велике і треба виглядати красиво. Тому ми сьогодні з вами йдемо на мою роботу. І ось такі враження від косметики. Я скажу вам, треба брати, поки на знижці. Це дуже гарна знижка, 40% в Брокарді саме зараз. Поспішай. Добрий вечір. Ми зараз приїхали в Харвест, тому що у нас планується великий захід, день народження, і будемо зараз працювати. Позаду мене ось така просто нереально космічна красивезна фотозона. Сьогодні у нас тематика тінейджери. Ми будемо працювати з моїми колегами, які завжди працюємо, дуже круті хлопці. Тому буде у нас сьогодні ось таке круте свято. Да, Юльчик?
Yes.
<laughs> Так, ось така у нас фотозона. Взагалі дуже красивий ресторан. Називається він Harvest. Тут влітку завжди весілля, стільки всього, дні народження. Я, до речі, тут жодного разу не їла, але свята у нас тут проходять постійно. Постійно. Тут красива така територія, величезна, і басейн є влітку. Ну, прям вау. Знаходиться вона за Києвом, тому треба сюди доїхати ще. Хлопці зараз ось носять, поки я все знімаю. Наші красунчики.
Добрий день!
Добрий день! Ось, хочу вам показати цей неймовірний красивий ресторан. Дивіться, ось тут така вхідна зона. Юлічка, наш менеджер, красунечка. Дивіться, яка ляля, аття, аття! Така красива вхідна зона.
Стільки зелені, бачите? Тому є на що тут подивитися. Дивіться, як гарно посидіти та потеревенькати. Ой, сподіваюсь, що щось підзніму на святі, сподіваюсь. Тому, кошенята мої, будемо перевдягатися. Ну, просто неймовірний заклад. Вау, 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 вау. І хотіла би вам сказати, що в ресторані взагалі нікого немає. Пусто. Пусто. Сьогодні у нас, вже не пам'ятаю, який день. А, сьогодні у нас середа. І людей немає. I thank God every day. Woohoo! Feeling this way. Love is myself. Woohoo! Uh-uh. If I was you, I wanna be me too. I wanna be me too. I wanna be me too.
Але я знаю, що у вас тут сьогодні є одна зірочка, яку звати Софія, це правда?
Розривається біла полоса, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає.
Ну що, наше свято вже добігло свого кінця. Бачите, я дуже втомилася, на голові 350-500. Ось такі сьогодні наліпила собі штучки-дрючки, щоб більш яскравішою бути, розумієте? Зараз ще проходить свято, ми вже перевдягаємось, будемо їхати додому. На годиннику у нас 9:30 вечора, звичайно. Тому я буду зараз їхати додому і відпочивати. Завтра 31, завтра Хеллоуін. І це просто розрив. Завтра буде дуже багато замовлень. Тому треба якось пережити цей робочий день. Але ви знаєте, я вам скажу правду, у мене просто найкрутіша робота. Завдяки своїй роботі я можу дійсно а. Створювати контент, б. Кайфувати і третє, розумієте, отримувати великий шквал енергії просто. Тому
Доброго ранку! Ми вже їдемо. А куди ми їдемо, пізніше вам розкажу.
Сьогодні мого чоловіка день народження, тому приймаємо вітання в коментарях.
До синочки, корзиночки молодої.
Да, зайка? Да, у нас карточку прикріпимо обов'язково.
Карточку прикріпи. З тих пор, як придумали карточки, прості вітання і спасіба перестали бути актуальними.
100% так. Зараз покажу вам свій улюблений набір ранковий, який просто завжди буде в топі. Це отака зефірка, вона вже надкусана, вибачте. Жако і, звичайно, кофійочок. Кофійочок — це наше все. Жако, кофійочок і ось такий прекрасний вид. Дивіться, як гарно. Тому нам щасливої дороги. Зустрінемось трішки пізніше.
Ну що, кошенята, ми вже приїхали на місце. Зараз вам покажу сільського вайбу трішечки, ось цієї такої атмосфери. І дивіться, хто у мене тут є. У мене тут є Айсюшик. Треба з ним познайомитись. Айсюш, Айсюшик, привіт. Хороший, хороший. Можна? Что морда красивая. Айс красавчик. Айс красавчик. Сільський вайб я вам ще покажу пізніше, тому що зараз буде по-справжньому смажитись м'ясо. Ось, і завтра вже можна відчути цю круту атмосферу, коли, знаєте, тиша, виходиш на ганочок, п'єш каву і просто кайфуєш, і просто насолоджуєшся цим життям. В Києві такого, на жаль, немає. Це тільки, тільки за містом. Якщо б було б тепло, можна було б взяти велосипеди і поїхати трішки покататися. Але трішки, трішки холодно, зовсім трішки. Тому вже все, будемо грітися в домі.
Во, яка краса!
Доброго раночку всім! Да, сонечко так світить, що я прям не можу відкрити очі, тому одразу вибачаюсь. Але раночок по-справжньому добрий, тому що так тихо, так спокійно вже давно ніде не було. Знаєте, в Києві просто взагалі зараз з цими відключеннями і тому таке подібне. Навіть не хочу це казати, тому що ви самі все знаєте. Тож зараз я п'ю свою каву ранкову, я вже поснідала. Ну, поснідала це так, знаєте, це дуже голосно скажучи. Випила кофійочка одне, тепер п'ю друге.
Просто сиджу, насолоджуюсь, дихаю повітрям. Завтра вже буду їхати на Київ. А я вам не сказала, куди приїхала. Ми приїхали з моїм хлопцем до його батьків, тому ми знаходимося у Вінницькій області. І, звичайно, трішки провели час. У мого хлопця було день народження, йому вже 30 років, він у мене вже старий дід, 30 років. Але, ви знаєте, раніше, я думаю, що так всі робили, всі так думали, що 25 років це вже такий, знаєте, вік, де ти супер успішна, супер класна, в тебе вже є робота, діти. Коли мені стукнуло 25, я зрозуміла, чо? Серйозно? У мене нічого нема, у мене нічого нема, ні роботи, ні дітей, ні бізнесу. Тому я зараз розумію, що це нам так просто здавалося, ми хотіли подорослішати, але зараз час трішки змінився. Все воно якось, так, знаєте, відкатилося, що в 30 років, в принципі, це взагалі ще діти. <laughs> Це діти, тому у нас ще все попереду, у кожного свій час, комусь в 20, комусь в 25, вже там є родина, сім'я, бізнес, комусь 45, тому кожному своє, як то кажуть. Головне, щось робити, творити і собі мріяти, мріяти, йти вперед. От я така, знаєте, іноді замотивована йти вперед, йти вперед, йти туди, йти сюди. Але дійсно воно так і є. Тому що без цього ентузіазму, мотивації ми не зможемо жити. Так взагалі не цікаво тоді. Ну що робити? Але так, коли є якісь прагнення, воно якось легше вже проходить це життя. Тому буду насолоджуватись, вже нічого не буду знімати, будемо відпочивати. Завтра рано, дуже рано виїжджати, треба ще відео змонтувати, вам його викласти. В принципі, це відео доволі таки цікаве, тому що ви були зі мною на моїй улюбленій роботі. Косметолога ми з вами сходили. До речі, зараз я взагалі без ніяких прикрас, маю на увазі без тональника, без нічого. І після філера виглядає реально круто шкіру, от реально круто, тому що заповнила мої всі ці ями, акневі яму, от реально ями. Це акне, воно дуже сильно руйнує структуру шкіри. Тому зараз мені подобається, як виглядає. Ви можете бачити, ця половина обличчя дуже сильно вона прям вся В рубчиках, але мені сподобалося. Одна процедура робиться десь на півроку, не частіше, але якщо, звичайно, вам за потребою, то можна і рідше її робити. Тому, кошенята мої, рада вас ще раз вітати на своєму каналі. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайки. Мені дуже приємно, я вас обожнюю, навіть своїх 505 підписників, які на моєму каналі, мені вже приємно, тому вас обіймаю, цілую. Всім гарного, вдалого тижня і до зустрічі. Па-па!